Привіт-привіт, мої пташечки. Ну що, починаємо наш цикл таро розкладів на січень 2025 року. 24-й пролетів ось так просто. І починаємо наш цикл розкладів на 25 рік, на січень. На черзі в нас тільці. Тож давайте подивимось. Спочатку подивимось загальну енергію січня 25-го для тільців. Так. Паж кубків. Тут така, знаєте, емоційність, така трошечки інфантильність, бажання щось робити, але дії перекриваються трошечки емоціями, знаєте, коли і хочеться, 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 і то хочу, і то хочу, і то хочу, а трошечки, знаєте, як от дитина, хочу все, а роблю для цього недостатньо, скажімо так. Хоча паж кубків ще може свідчити про якісь милі подаруночки, милі якісь, знаєте, такі романтичні якісь події можуть відбуватись, може отримати якісь маленькі, милі такі романтичні подаруночки, може якісь там зізнання в почуттях, хто в пошуку кохання, хто в пошуку пари, то це також, можливо, може свідчити про нове знайомство, про зародження якихось стосунків. Але це все ще, знаєте, на такому ось, такому ще дуже-дуже такому рівні зароджування. Так, ну що ж, давайте подивимось <clears throat> далі для тільців, що буде з фінансами в січні 25-го року. <coughs> Так, фінанси. З фінансами щось у вас тут на ваші фінанси буде впливати якийсь король жезлів. Король жезлів – це знаки вогняної стихії, овен, лев або стрілець. <coughs> Так, і ця людина може впливати на ваші фінанси. Це може бути ваш, не знаю, може бути ваш чоловік, ваш партнер, ваш керівник, може бути якийсь керівник проєкту. Це може бути та людина, яка <laughs> виплачує вам кошти, так? Ваш замовник може бути. І він буде керувати вашими, буде впливати на ваші фінанси. Давайте подивимось трошечки більше, що це за чоловік.
Це, знаєте, це стосується у вас щось роботи. Вам потрібно буде якось свої навички напрацьовувати. По-перше, буде достатньо, знаєте, так, роботи буде достатньо, доведеться працювати. І навіть тут більше йде про командну роботу і напрацювання якихось своїх навичок і для просування вперед. У вас іде тут і, так, дивіться, король жезлів, трійка пентаклів і колісниця. Розумієте, трійка пентаклів – це відпрацьовування своїх навичок, можливо, чомусь навчитися. І ще, в принципі, ця карта може свідчити про командну роботу, але не в цій колоді. Тут людина сама, знаєте, стоїть монотонно, монотонно відточує свою майстерність. Так? Він один за одним робить ці пентаклі для того, щоб досягнути саме того пентакля, який він хоче, щоб воно все було ідеально. Тож тут іде про відпрацювання, якось відточування своєї майстерності, можливо, якесь навчання вам потрібно буде пройти, можливо, щось довчити, підівчити, щось таке. І просування вперед. Тобто це, знаєте, це можливо для тих, хто хоче просування по кар'єрній драбині, потрібно ще повчитись, довчитись, відпрацювати свою майстерність, щоб піти далі. І ви підете далі по кар'єрі. <clears throat> Ну, тут у нас про фінанси, про роботу, про кар'єру у нас наступна карта. Ну, давайте подивимось, кар'єра. Тут королева пентаклів, ніби все стабільно, але ви почуваєтесь чомусь як в клітці. На цій роботі, де ви зараз, ви почуваєтесь ніби в клітці, розумієте? І причому це більш за все в нашій голові, ось таке, в вашій голові щось таке, якісь думки, що ви, це ваше відчуття, вас там ніби ніхто й не тримає, ніхто вас ні до чого не змушує, так? У вас там все стабільно, класно, гроші платять, робота стабільна, робота є, але ви почуваєтесь просто в клітці, в якомусь заточенні. Але знаєте, все в ваших руках. Ви можете все змінити, все в ваших руках. Ви можете все змінити, але це вже залежить від вас. Або ви хочете це змінити І йти з цієї роботи на якусь іншу, або ви можете просто змінити своє ставлення до цієї роботи. Так що, тільці, зверніть увагу, будь ласка, тому що якось ви самі себе закрутили в цій роботі. Так, далі, що в нас там? Відносини тільці. Ой, ну по відносинах ви щось будете на коні, будете на коні, будете йти вперед, переможцем. А у відносинах <clears throat> жезли – це в нас пристрасть, це в нас, знаєте, такий фізичний потяг, такий вогонь, запал, знаєте, емоція, буря почуттів, така хвилі такі почуттів, знаєте, коли все горить, кипить і все-все-все йде ось так, вау, вулканом, так? І ви будете почуватись переможцем, ви будете на коні. Тобто у відносинах все класно, все окей у вас в січні. Більше вас буде турбувати якось робота. Далі, психоемоційний ваш стан. Психоемоційний стан дев'ятка пентаклів. Менше з тим, те, що робота вам якось, можливо, вона вам не дуже подобається, вона вас якось обмежує, ця робота, але взагалі ви будете почуватись стабільно і ви будете почуватись кайфово, скажімо так, забезпечено і фінансово, і комфорт зовнішній, комфорт фізичний і комфорт психологічний, комфорт ментальний у вас буде просто чудовий. Ви в січні будете почуватись, ваш психоемоційний стан буде прекрасним, я вам скажу. Дев'ятка пентаклів – це дуже гарна карта. І це говорить і про гарне самопочуття, і про гарне здоров'я, і про гарні гроші. Так, давайте пораду для вас на січень місяць. Колесо фортуни, клас! Слухайте, ну ви дійсно, тут у вас же шимах випадав. Ви дійсно можете все змінити так, що колесо фортуни повернеться до вас вашою стороною, стороною вдачі, стороною везіння. Тобто дійте, якщо хочете щось змінювати, змінюйте, або хоча б сплануйте це, і все у вас вдасться. Тільці, я вам бажаю всього найкращого. Па-па!